В скарбниці української народної творчості від найдавніших часів збереглися величальні пісні – колядки та щедрівки. Звеличували вони переважно селянську родину, окремо її членів, їх життя, їх вроду.
Колядки та щедрівки, як писав Іван Франко, радували селян, брали за душу, хвилювали до сліз.
Чому? А тому, бо колядка переносила їх думку в якийсь світ близький і рідний їм, а притім зовсім відмінний від того, серед якого минає їх убоге, клопотливе життя. Пісня виповідає простими словами їх найглибші сердечні бажання, показує їх не як бажання, а як дійсність.
Слухаючи колядки, такий господар хоч на хвилю бачить себе заможним, у якого подвір'я чисто заметене, хата гарна, світла, в хаті прибрано по-праздничному, недостатку нема, а натомість за столом сидять гості, славні та величні на весь світ. І він рад, що може чесно і відповідно прийняти їх. Пісня радує його. Оце і єсть сила і суть поезії.
Мамо, мамо, пустіть щедрувати, там і Христя, і Оксана, вони мене кликали.
Та найде вже.
Ага, їй можна, а мені ні. Йой, так позамітало, певно, ніхто щедрувати не піде.
Тихо, тихо.
Чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой нема, поїхав до ліса. Щедрий вечір, добрий вечір, поїхав до ліса. Поїхав до ліса лупати каміння. Щедрий вечір, добрий вечір, лупати каміння. Каміння лупає, три столи ставляє. Щедрий вечір, добрий вечір, три столи ставляє. А на тих трьох столах три келихи стоять. Щедрий вечір, добрий Три келихи стоять, три келихи стоять, щоб гостей гостити. Щедрий вечір, добрий вечір, щоб гостей гостити. Христос ся хрещає. Дозвольте, пане господарі, щедрувати. Де та ваша панна Марія? На панськім городі росте лілія, тато її садив, панна Марія. Як садила, так садила, і все собі говорила, росте лілія. Прийшов до неї батенько її, вирви, Марусю, листок лілії. Я не вирву ні листочка, бо зісохне лелієчка, росте лілія. Прийшов до неї матенька її, вирви, Марусю, листок лілії. Я не вирву ні листочка, бо зісохне лелієчка, росте лілія. Прийшов до неї братенько її, вирви, Марусю, листок лілії. Я не вирву ні листочка, бо зісохне лелієчка, росте лілія. Прийшов до неї миленький її, вирви, Марусю, листок лілії. Всі листочки позриваю, бо тебе щиро кохаю, росте лілія. А де той ваш панич Іван? Та під Києвом, під синім Дніпром, грай коню, грай кониченьку під нашим пишним гетьманом. А за Києвом військо збирає, грай коню, грай кониченьку під нашим пишним гетьманом. Військо збирає горілувати, грай коню, грай кониченьку під нашим пишним гетьманом. Як виїхали за першу гору, грай коню, грай кониченьку під нашим пишним гетьманом. Принесли йому срібну чашу, грай коню, грай кониченьку під нашим пишним гетьманом.
Як приїхали за другу гору, грай коню, грай кониченьку під нашим пишним гетьманом. Принесли йому шаблю золоту, грай коню, грай кониченьку під нашим пишним гетьманом. Як приїхали за третю гору, грай коню, грай кониченьку під нашим пишним гетьманом. Принесли йому гречную панну, грай коню, грай кониченьку під нашим пишним гетьманом. А він на неї гарно подивився, грай коню, грай кониченьку під нашим пишним гетьманом. Гарно подивився, й подякував, грай коню, грай кониченьку під нашим пишним гетьманом. В городі зілля, вдома й весілля, грай коню, грай кониченьку під нашим пишним гетьманом.
Дякуємо, дякуємо.
А ми йдемо, йдемо і на другий рік знову прийдемо.